Сенсаційний репортаж Лоли скорочено за Ізабель Абеді. Фея – моє таємне і сенсаційне відкриття. Відкриття – це моя спеціальність, бо я репортерка і пишу для газети. Мій журналістський псевдонім – Ло Фе, і я добре відома в певних колах, тому що мої репортажі просто шокують. Я писала, наприклад, про грушу, яка вміє говорити, про людину з двома носами і про літаючу вівцю. Звичайно, я бачила все на власні очі, інакше про це писали б не в газеті, а в книжці, адже історії в книжках вигадані, а в газетах цілком реальні. Вигадати їх просто так не можна, їх треба відшукати. Тому я весь час у пошуку, як детектив. Тільки детектив не, не публікує свої історії в газетах, репортерові доводиться працювати значно більше. І тільки но він знайде щось цікаве, відразу пише про це. Новини друкують у газеті, і про неї дізнається весь світ, і тоді репортер стає відомим. Як от я. Я пишу про найсвіжіші події чи беру інтерв'ю у зірок. Історія, яку я хочу розповісти, почалась уночі. Хлопець кинув на дорогу бляшанку з-під коли, і я почула шарудіння, підійшла ближче і побачила фею, яка з'явилась із бляшанки. Вона була маленькою. Я огорнула її носовою хустинкою, вона подякувала і погодилась на інтерв'ю. Я дістала мікрофон і почала ставити їй різні запитання. Так завжди роблять під час інтерв'ю. Ось що вийшло. Я. Ти найсправжнісінька фея? Фея. Так. Я. А є ще феї, крім тебе? Фея. Ні. Я. Тобі не здається це сумним? Фея. Ні. Я. Бляшанка з-під коли твій дім? Фея. Так. Ти давно в ній живеш? Фея. Ну так. Я переїхала сюди чотири місяці тому, але тепер мені доведеться знову переїжджати, адже мій дім зруйновано. Я. А куди ж ти тепер переселишся? Фея. Туди, де не зайнято. Я. Чи можеш ти виконувати бажання? Фея. Так. Я. Тобі для цього потрібна чарівна паличка? Фея. Ні. Я. Як же ти тоді виконуєш бажання? Фея.
Я розтираю між пальцями краплину слини, коли вона розітреться, бажання виконається. Я, а моє бажання виконаєш? Фея, так. Я відклала мікрофон і заглибилась у роздуми. У мене було дуже багато бажань, і я не могла вибрати, яке з них найважливіше.